Всім привіт! Ви дивитеся це відео на каналі Яна Жабка. Так, це я, Яна Жабка, і зараз я з вами хотіла поговорити там або спитати вас, чи хотіли б ви, типу, можливо, також такі великі це відео, типу, там, де я оце, наприклад, оце граю в Roblox і, типу, там знімаю якісь серіали, або там, типу, е, знімаю про своє реальне життя, то я хотіла б вас, в принципі, це спитати, чи хотіли б ви ще подивитись, типу, там, можливо, відео, як я живу в Данії. Я живу в Данії вже три роки з мамою в квартирі, де є ось так от. Е, Я дуже люблю грати в цю гру, в Roblox, в Brookhaven, там два, це Tower of Hell. Е, Я це як буду монтувати це відео, то ну, я добавлю сюди оце пару таких едітів, можливо, якісь е, там зірочки і всяке таке. Ось так от. Мені дуже подобається зелений колір, я люблю жабок, я дуже люблю малювати. Е, Я навіть вчора я, коротше, купила картину. Я там намалювала якогось це привида, мені щось чомусь дуже подобається малювати якихось привидів, сама не знаю чому, але чомусь так. Я намалювала, і моя мама була в шоці, як я намалювала ту картину. У мене дуже багато картин, які я малювала сама та по номерам. Я дуже люблю малювати, в мене багато малюнків, я їх навіть наклею на стіну, і там вже, можна сказати, там стільки малюнків, що там навіть еле-еле видно просто стіну, де й ось так от. Я ходжу в мовну школу, скоро вже після оце літа. Так, після літа вже осінню піду в данську школу. У мене є найкраща подруга Андріана, ми з нею дружимо вже, ну, буквально майже рік. Ні, рік, раз. Ну, півроку, коротше, де є ось так от. Я оце трохи розказала про себе, і де є, ну, в принципі, все. До речі, оце я ось змінила, типу, оце на заставці там, ну, типу, в Ютубі, коротше, таку заставку, і, типу, змінила скін, типу, там, де оце, ну, як оце, типу, за Роблокси, це скін. У мене раніше, якщо чесно, не було роблоксів, типу, я їх хотіла задонатити, але, типу, не дуже знала як, але потім я вже зрозуміла, типу, купила там вже отую карточку, де й задонатила роблокси, де оце там робила скін, і оце знайшла цю шляпку.
Де й ось так от, до речі, у мене ця шляпка, яка оце на скіні, оця зелененька, вона в мене є в реальному житті. От прямо ось так. Я прям, якщо чесно, мені це дуже не подобається, те, що це, типу, коли це росіяни, типу, там оце щось все, ну, в Tower of Hell, там в чаті, типу, кажуть, типу, кажуть: "А купіть мені щит, купіть, пожалуйста, щит". Ну, якщо чесно, це трошки, так сказати, бісить, тому що, типу, правда, це, це одно, що, типу, як ти вимагаєш, типу, з людини, щоб вона оце просто купила щит і, типу, ти просто, щоб могла пройти паркур, і, типу, просто були оце в ігри, типу, оці значки і все. Ну, це якось так собі, тому що, правда, типу, людина аж вимагає і, типу, каже: "А купи мені, будь ласка, те", і ще кажуть: "Задонатьте робокси", гаразд. Якщо ви, типу, знайомі, то, типу, гаразд, хай, типу, донатить. Але, типу, якщо ви не знайомі, то, типу, донатить це якось, ну, так собі. Ну, типу, мені це якось, ну, не дуже подобається, де є ось так от. Я, якщо чесно, не дуже вже професіонал, щоб це проходить дуже, ну, добре паркури в Tower of Hell, але м, все потрошку. Ну, зазвичай я це прямо як то кожен день це в неї граю. Де й ось так от, але я, типу, намагаюся це пройти паркур, щоб оце більше навчитися це проходити. Може, в Тіктоці вже знімати, типу, такі відео, типу, якусь історію, і, типу, там, де оце картинка, оце як я оце зараз зробила, то проходжу це паркур, де й ось так от. Ну, і оце мені здається, що я оце нормально проходжу паркур, тільки дуже часто падаю, то часто можу, типу, це поранитись там оце лазером. Де є ось так от. До речі, я оце е, в Брукхевені, я колись оце як зіграла в Брукхевен, коротше, десь на будиночку тридцять, чи може і не тридцять, я вже не пам'ятаю, ну, коротше, є таке містечко, типу, як е, міні якийсь кемпінг, і там, типу, це є така біла яхта, і там, типу, таке як море, типу, маленький ще островочок, там є ще водоспад. Ну, і, коротше, там є печера возле водоспаду, де я, коротше, там е, знайшла печеру. Я там навіть зробила, типу, як оце свій дім, де є ось так от. В принципі, я оце планшет робила, типу, відео, але не загружала в YouTube. Навіть сама не знаю чому, але, типу, там я знайшла печеру, де є ось так от. Але там печера, типу, там вхід, оце там з камнями, може, я оце е, якось навіть зроблю відео і, типу, покажу секретки Брукхевена, тому що я, типу, знаю пару секретів Брукхевена, типу, де можна знайти сейф і, типу, що Там, може, його обкрасти там в якихось людей, або там ще щось. Мені навіть дуже подобається, що в Brookhaven, типу, создавати це скіни, де, типу, ну, робити це там образи, де й ось таке, типу, мені подобається.
Я строю построил.
І ось так.
Забыл?
<clears throat> До речі, я оце в Пінтересті та в Тіктокі бачила, типу, оце там рукоділля, що там можна, типу, зробити це для своєї кімнати, типу, це з Майнкрафта, типу. Я могла, в принципі, засняти таке відео, типу, роблю речі з Майнкрафту в реальному житті, типу, там з коробки, там всякими такими інструментами, типу, могла б засняти, може, ви там подивились, і, типу, теж могли б так зробити, тому що, типу, якщо це я знаю зробити там оце з Майнкрафту, там якісь речі, то справді вдома і справді, типу, це в, ком... в кімнаті, коротше, уют, типу, создається, де є ось таке от. Ну, ось так от. В принципі, я ще могла оце зняти, типу, влог, як оце я, типу, провожу, типу, день, типу, що я роблю, і, типу, там влог, може, там по магазинах, оце, е, там оце я бачила блог, що ось таке от, да. Що там отклеють.
Не знаю, меня просто поздно. Я им сказал, что пока улица в лесу.
Ну ладно, там, коротше, одна проблемка произошла.
Не переживай, я не работать останусь Все будет хорошо.
Ну, ось так от. Я могла б, в принципі, ще зняти, типу, відео, і, типу, це, як я оце граю там в два, тому що я оце вам все кажу, типу, щоб це вас, типу, спитати, і щоб ви, типу, могли це в коментарях написати, яке б ви відео хотіли, тому що коли я роблю шорти, типу, воно не залітає, воно взагалі не заходить, але коли я бачу це в інших блогерів, то, типу, там на дві тисячі лайків, а коли я вже публікую там це в шорти, як і е, інші блогери, то воно залітає на сім лайків. І ось так от. Да. Якщо чесно, це в Tower of Hell я дуже багато вже проходила паркурів, але я ніколи, я ніколи, скажу чесно, признаюсь, я ніколи не доходила, типу, до самої вершини, типу, оце туди. Я завжди падала, я завжди проігрувала, я не могла дойти. І то був такий капець, що то взагалі. Я оце бувало те, що я могла, я чуть вже не забралась там на висоту, але ні. Я завжди падала, або просто мене вже унічтожало. І все. І ось так от.
Там. Е, коротше, там произошло одна. Ось так от. Як ви зрозуміли, то так, у мене в кімнаті все падає. Все. Спочатку якась наклейка, а потім вже підвіска. Ось так от. Ну, в принципі, я трохи розповіла, типу, про своє реальне життя, типу, е, типу, ну, коротше, спитала вас, типу, чи хотіли б ви там, можливо, такі, такі відео, тому що, типу, я хотіла б зняти відео, і, типу, коли я знімаю шорти, то е, мені навіть скучно вже робити, типу, відео про шорти. Я вже хочу, знаєте, такі великі оце відео, типу, ну, ось такі, як я оце зараз це зробила, де є ось такі от відео, тому що мені, типу, більш подобається великі відео, але шорти, типу, я також люблю, типу, коли я оце листаю, то, типу, можу там залипнути або ще щось на одному такому шорті, де є ось так от. Мені, до речі, е- дуже це подобається. Дуже мені подобається, типу, це грати в Roblox. І це відео до нас підходить вже до кінця. Всім пока. До речі, тут я вже намагалась, типу, зробити емоції гаразд. Всім пока, з вами була Яна Жабка. Підпишіться, будь